Справа в тім, що вони, як ви виразились, не увільються в лави Збройних сил. Тобто ці люди, які вчора були ув'язненими, а потім наш самий гуманний суд на світі прийме рішення, що вони можуть стати військовослужбовцями, вони не увійдуть в склад військових підрозділів існуючих. З них будуть створювати свої окремі військові формування.
А що вам це нагадує?
Не штрафбат. Не фільм «Штрафбат». Фільм «Штрафбат» не може бути повторений, тому що, по-перше, люди інші. По-друге, абсолютно інша ситуація. Це будуть абсолютно нікчемні формування, на які буде витрачено гроші, час і так далі. Хтось отримує там медалі, погони, ордени, а насправді нічого доброго з того не вийде. Розумієте, хоча я розумію, що в декотрих наших міністрів в свідомості, що військові, що зеки – це один хрін, що то роби, що то роби, але є відмінності. Ну і насправді ми це вже проходили в Радянському Союзі з середини 70-х років почали в армію брати людей, які були засуджені не з тяжкими злочинами. Але жоден чиновник не додумався з ув'язнених колишніх робити окремі військові підрозділи. Це ситуація з торнадо, якщо ви пам'ятаєте, буде чимось таким, якоюсь веселою пісенькою і веселою прогулянкою в порівнянні з тим, що яку небезпеку в собі несе створення підрозділу з зеків. Це ж додуматись треба. Ну, хоча, що тут дивного? Подивіться на нашого міністра юстиції.